Привіт, про. Остання частина нашої теми методи – це тема рекурсії. Значить, рекурсія, що це таке? Це процес виклику методом самого себе. Так як ви вже з методами знайомі, да, то поява ось такого опису для вас, ну, в принципі, ок. Да, це у нас алгоритм розрахунку факторіала. Да, факторіал – це, в общем, така математична, ну, як функція, як її ще назвати? Ну, мабуть, функція, да, коли ми, задаючи якесь число, наприклад, 3, вказуємо символ факторіала, і це означає, що 1 буде помножити на 2 і помножити на 3, да, тобто це дорівнює 6. Ось це добуток такий комбінований. І факторіал можна розрахувати, використовуючи рекурсію. Рекурсія – це значить, що в тому методі факторіал всередині у нас буде звернення до самого себе. Да? І ця реалізація, вона ось буде нами зараз розглянута. На наступному слайді ми бачимо кроки. Да? Це так, щоб візуально трошки подивитися і, можливо, стане трошки зрозуміліше, да, як це відбувається. Перше, коли відбувається тільки перший крок, да, то у нас ось факторіал, відбувається виклик нашого методу факторіал. І сюди у нас поступає то число вхідне, да, от, наприклад, факторіал 3 ми тут розглядаємо. Трієчка поступає, да, ось так, 3. N дорівнює 3. Іде перевірка, що n менше або дорівнює одиниці, да, і якщо n дійсно менше або дорівнює одиниці, то повертає одиницю. Ну, насправді, якщо факторіал одиниці, да, є таке правило факторіалу, що воно дорівнює одиниці. І тоді повертається у нас одиничка. Інакше у нас спрацьовує ось ця команда, тобто йде повернення добутку n нашої трієчки помножити на факторіал 3 мінус 1, да, тобто у нас тут двієчка. Ми знову викликаємо метод факторіал, але у нас цей виклик, він якби в пам'яті, да, в стеку, він виглядає як, ну, окремий виклик. І якщо уявляти, да, ось цей стек, то у нас перший виклик, да, був з n дорівнює 3, потім над ним стек виклику це n дорівнює 2, і над ним буде стек n дорівнює 1. Да, ось у нас три виклики таких відбудеться нашого методу факторіал, і кожен з них, коли закінчить свою роботу, він буде повертати керування тому методу, який його викликав. Да, це так, якщо загалом. І у нас теж саме відбувається на ось цій схематиці, коли ось цей return знову викликає факторіал n-1, тут у нас вже з одиничкою, да, і у нас іде ось така Ну, і ще одна, да, стекова, ну, як фрейм такий, да, як його назвати. Значить, коли ми досягаємо, що n менше дорівнює 1, у нас повертається одиничка. Да, ось тут йде повернення одиниці. Воно повертається ось в це місце, да, тобто результат цього обчислення – це одиниця. А тут у нас n дорівнює 2, тобто 2 помножене на одиницю. Ось цей результат, да, ось він іде до того методу, який його викликав, і результат, да, ось цей, це обчислення 2 помножити на 1, от двійка, тут трійка, тому у нас в результаті ми отримаємо return 3 помножити на 2 – 6. Да, і результат роботи методу 3 факторіал – це шістка. Це так схематично я трошки прикинув. Ідемо в IDE-шку, да, і зараз подивимося на практиці, як реалізувати алгоритм. Причому ми створимо окремо, да, от у нас є public static void, ми окремо public static int factorial. Сюди ми приймаємо інтове n якесь, і тіло буде таке. Да, от ми, якщо у нас n буде дорівнювати нулю, тоді ми return одиницю. Ну, тут насправді, да, менше або дорівнює одиниці навіть. Да, давайте так. Менше дорівнює одиниці, да, тоді нам повертає 0. Else інакше у нас запускається процес return, але n помножено на факторіал n мінус 1. Ось така двіжуха. Так, і що ми робимо тут? Тут ми просто виводимо результат звернення факторіал. Давайте спочатку трійки. Запускаємо. Шістка. Ну, якщо, да, там до п'ятірки це все розгалужити, то можна побачити, що це буде 120, по-моєму, да? 120. Тобто 2, 3, типу 6 помножити. Зараз. Раз, 2, 3, 4, 5. Да, це буде 2 3, 6, потім 6 помножити на 4, 24, і 24 помножити на 5, да, буде 120. Можна, звісно, ось тут трошки додати відслідковування, да, що, типу, вивести n дорівнює, да, і вивести плюс n, щоб розуміти, яке значення нашої n на цьому етапі. Да, ось ми бачимо, що 5, 4, 3, 2 дійшло до одиниці, да, ну і потім, в принципі, повертаючи значення, да, ну, ми бачимо, що звернення до ось цього else виводить нам значення n, ну а потім воно return ить факторіал, і після цього створюється якби окремо ще, да, такий виклик метода, і, в общем, там відбувається своє розрахунок.
Ось такий перший простіший приклад використання рекурсії. З рекурсією рекомендую не дуже не балуватись, тому що при неправильному її використанні можна досягти Stack Overflow error, да, і, в принципі, на тому переповнити бак пам'яті, да, і вивести із строя свою програму.